Перед початком усього дійства на Майдані Незалежності народні майстрині-вишивальниці демонструють свої вироби. Усе в традиційному українському стилі. Виставка неабияк зацікавила рівнян, які охоче розглядали вишиті сукні, рушники та сорочки. Проте прихід святкової колони на чолі з чиновниками відволік увагу людей. Далі обов'язкова церемонія покладання вінків та квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку під безсмертний твір Кобзаря. Традиційно молились за Україну і священнослужителі всіх конфесій. А далі перед початком мітингу усім Майданом Незалежності заспівали національний гімн. До свята одне з рівненських підприємств зробило справжній подарунок як собі, так і рівнянам. Розфарбувало за допомогою альпіністів кольори національного прапору одну з своїх найвищих будівель.
Кожен господар, кожна господиня до будь-якого свята намагається прикрасити свою садибу, свою хату, своє подвір'я. І що можна зробити в такий день? От ми розфарбували з допомогою альпіністів високий комин на пивзаводі, верхівку комина в кольори національного прапора, і на тротуарі на Соборній поставили три прапора доброї якості: прапор України, зрозуміло, прапор Євросоюзу і прапор нашого підприємства.
Маріан Года каже, на досягнутому не зупиняються, а планують ще здивувати жителів області цікавими проектами.
Є один дуже цікавий проект, який, думаю, сподобається абсолютно всім, як мешканцям Рівного, так і гостям. Ми плануємо все-таки реалізувати проект по музею пивоваріння на Рівненщині. Приміщення готове, і ми вже над цим працюємо. Є декілька інших комерційних проєктів. Тобто ми розвиваємо підприємство, розвиваємо імідж підприємства, виплачуємо людям вчасно заробітну плату.
Кульмінацією святкування Дня Незалежності у Рівному стала друга домашня гра народної команди «Верес». На стадіоні «Авангард» наш футбольний клуб приймав «Арсенал Київщина».